Всім привіт! Хотіла вам показати ще вчора, я маю мусор винести сьогодні. Чекаю, і яйця купити, все на купу. Купила ось такий е, кріпс куки з льоном. Не знаю, яке воно є, хочу просто показати, розказати. Купила в Тайстрі. Рідко дуже заходжу в той магазин, але не по дорозі. Ой, дивіться, яка краса. Воно ще й велике. А, покришилося десь там щось там. Красота. А ну, скільки його є? Раз, два. дев'яносто п'ять грам. Три. Чотири, п'ять. О, це вламалося, бачите, чуть-чуть. Шість печенюшок. І це трошки вламалося, бачите, там є. Але ломиться досить непогано. <laughs> Таке класне, сухе, галетне печиво. Будемо пробувати їсти. Пахне так просто. А ну я трішечки. Якраз там, де вламалося, щоб я вже не ламала дурно. А ну, ну, ну. Мм. Мм. Нейтральне, прикольне взагалі. До рибки, до м'яса, люба намазка. Боже, це, це просто, це любов. Трішки підсолодкувата. Тому однозначно нямка-нямка.
Хотіла вам показати, ось дивіться, куди я повісила. Дуже круто. Бачите? Нарешті знайшла застосування. Тут дивіться, як вже мальовується ще трішечки. Ну, як ще трішечки, трошки ще є, але дивіться, яка воно вже класна. Зараз поставила, підсохне чуть-чуть і залишається такі, ну, можливо, два-три рази сісти, щоб не напряг. А люблю малювати картини, коли м- м- малюєш і не перестає бути прикольно. Тобто, м- коли це не йде в напряг. Бо є таке, що хочеш намалювати і прямо через себе вже не можеш. Тоді так, ти можеш відбити охоту. А коли по чуть-чуть, воно так цікаво, класно, тоді не в напряг. І я вам скажу, воно того вартує. Прикольно.
Всім привіт! Сьогодні я вирішила здійснити мрію всього мого життя. Це прикол? Але ніхто би не подумав. Що це за мрія? Дивіться, хочу зробити так, щоб отут було тільки на самій стільниці порожньо. Я, в принципі, вже до половини, от досі, <clears throat> прибрала. Дивіться, як блистить чайничок. Е, гарно так. М-м-м. До речі, він був з дуже величезним нальотом. І я його грасаторе, ух, вимила. Коротше, він зараз крутий. Він зараз супер крутий. Я зараз швидесенько. Єдине, що я не взяла, так це рукавиці. І це просто-просто пушка. Мене пальці печуть, зараз беру рукавиці. Ну, краще пізно, ніж ніколи, знаєте таке. Зараз поховаю все те, що має бути сховано. І вам покажу взагалі, ну, до половини, як в мене кухня. Чекайте секунду, бо їла сьогодні. І ой, жара, жара. Так.
Так, яка взагалі задумка? Ну, як я вважаю, на кухонній поверхні не має бути нічого лишнього. Чому так? Може, воно не по феншую мені. І ось дивіться, <clears throat> зараз покажу. Оце я прибрала до половини. Тобто тут в мене квіточки, які вже треба буде викинути. Тут в мене хлібничка, тостер, мультиварка, мультиварка, боже, мікрохвильовка, бачите що. І сюди така красота, чистота. І тут аж електрочайник, тут я ще буду мити. Ну, в принципі, якщо позабирати чайники з сковорідки, чайник хай стоїть. В принципі, він не, не портить пейзажу. І тут таке елементарне, це теж треба буде забрати. І це буде просто круто. Щось літає, якась фігня, блін. Коротше, я прям бачу, я вже давно цього хотіла. Я чомусь не знаю, не знаю чому. Я прихильник такий мінімалізму, ви не повірите. Я дуже давно вже хотіла так зробити. Але що мене стримувало, я вам навіть не підкажу. Шкода, що не показала одразу, як мила. Ну, реально було мити, було що мити, було що мити. Ви знали, що цей чайник має півтора вата? Я не знала. Світло, коли виключають, то <clears throat> просто нереально зробити собі чайок. Тому я купила, вже раніше показувала, чай зі свистком. Але тут така ситуація, ну, чому він такий? Ужас просто з тим чайником. А, але тут така ситуація, що той свисток, ну, по-перше, чайник дуже довго кип'ятиться. Це такий крайняковий варіант, коли прям хочеш чаю. Добре, що зараз не зима. І м- чай дуже довго кип'ятиться. Окрім того, він дуже легко свистить, тобто можна і не почути. Але можна побачити. Все залежить від того, де ти перебуваєш. Я сьогодні почала е, здорове харчування, не знаю, наскільки мене стало. Знаєте, кожного дня починаємо здорове харчування, а під вечір вип'ємо собі пива і красота. Напевно, мене люди розуміють, ті, хто полюбляє там вечором, ну не обов'язково пиво, ну взагалі. Щоб розуміння було, я от, е, я не любитель пива, але, ай, боже мій, якийсь там бірмікс, сидр, бачите, яка краса. Вже можна себе побачити, вже, вже мене, мені полегшало, я кажу. Так, зараз ми виключаємо його, пересуваємо туди. Так, тут у мене теж е, є проблемка, треба зараз буде пшикати і мити. Так, де моє пшикало? Зараз. Я вже обирала рукавиці, ви бачили.
Мої папуги сьогодні вирішили погуляти. Але, ой боже, дивіться, яка краса. Але я по чуть-чуть. Там ще той чайничок треба. Вирішили погуляти, але оскільки тут дуже сильно чути ем, оцею хімією, яка виїдає практично все. До речі, дуже раджу, раніше показувала відео. Чесно, от пшикаєш, і воно просто, розумієте, якби... І просто змиваєш. О, як пояснити. Не треба особо щось терти. Особливо це актуально ось тут. Бачите, плитка. Ну там дає, як ставлять оцей антибризковий екран чи що. Е, я не ставлю, не знаю чому, не ставила, не купляла, хотіла, але не купляла і не ставила. Значить, мало хотіла. Е, і е, воно все дуже круто змиває. Так само воно змиває, все дуже класно вимиває в туалеті. То це якийсь універсальний такий засіб. І проти жиру, і проти нальоту. Бачила, який класний. Я просто от дивлюся і, знаєте, розумію, що у мене оця штука не нержавійка, бо вона би теж мала так блистіти. В мойці. У мийці кухонній. Так? Так, тут уже все. Дивіться, яка краса. Зараз покажу. Ай-яй-яй, чистота. Зараз будемо мити наступні. О! І ось тут теж так трішечки протру. І будемо мити зараз решту всього. Так, чайник. Чайничок. Зараз. Тут, напевно, просто протру. Він, в принципі, не є брудний, але зверху хотів би помитися. Так, чуть-чуть. Бачите? Щоб він не був... До речі, кришку я не знімаю оцю. Я заливаю водичку через оцей. Звідки виливаю, знаєте, звідти і заливаю. Ай, щоб дурна не. Так, зараз пробуємо. Поки є у нас світло, ми сьогодні мега активні. Все помиємо, все приберемо. До речі, так не розказувала, слухаю блогера, яка сама з України, але живе в Туреччині. І от, боже мій, їй вже практично сорок років, ну, в серпні буде, ой, боже. І вона, в неї почався е, розвід з чоловіком. Аж тепер, е, хто каже, не зійшлися менталітет. Е, з часом, справа навіть не, не аж тепер, вони не зійшлися давно. Але е, по молодості, коли у тебе ще гормони грають, ти думаєш, що все наладиться. Що все налагодиться, що щось зміниться, що ти зможеш на щось повпливати. <clears throat> Як правило, <laughs> зараз розкажу далі.
Як правило, якщо на самому початку стосунків вам щось не подобається, це такий тривожний дзвіночок, адже краще не стане, буде завжди гірше. Тобто на самому початку стосунків кожна людина прагне е, показати себе в найкращому світлі. І якщо та людина, е, ну, із якою ви познайомилися, яку ви нібито полюбили чи не полюбили ще, але не старається, або ну, його, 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 її старання а, не настільки хороші, щоб а, вам все прям подобалося, варто, варто задуматися. Я завжди так кажу, тому що так, з часом нічого не міняється на краще, і ми в тому числі, так? Чому не міняється? Бо ми старіємо, ой боже мій, ми більше негативимо, ми більше нервуємо. Це нормальні речі, таке життя. Е, і, до речі, м- різниця менталітетів. Що я помітила? Так, це додатковий такий, а, додаткова проблема, додаткова перепона, яку, не знаю, чи можна подолати, напевно, з нею можна просто змиритися. А, так що, ну, ти не переконаєш людину, яка з малку, з дитинства, е, знає, який має бути порядок, ти не можеш її переконати, що цей порядок неправильний. Ти можеш домовитися частково, але у будь-якому випадку будуть якісь моменти в тому порядку, ну, з якими ти будеш вимушена чи вимушений змиритися. І це, це сто процентів. Про що я говорю? Про взаєморозуміння. Взаєморозуміння важко досягнути навіть з людиною твого менталітету. Бо, ну, візьмемо до уваги, що всі ми виховувалися в різних сім'ях, так? І навіть якщо в загальному виховання було одне і те саме, нас завжди, нас виховували подібно колись, е, у нас подібні серванти були колись, ну, пам'ятаєте, правда? Іграшки, мультики, на все було подібне. Одяг. <clears throat> Не було великого вибору. І цінності були подібні. Ну і зараз, напевно, не знаю. Е, і якщо взяти до уваги, що е, навіть
В цьому може виникнути проблема і непорозуміння навіть в цьому моменті. Чесно, ну це е, страшно, е, коли ти з людиною не можеш дійти якоїсь, якогось спільного рішення. Е, це означає, що ні він, ні ти не поступаються, не йдуть назустріч. Це теж показник. Як вона озвучила, напевно, просто стомилася. Стомилася, задовбалася, і таке буває. Ми всі стомлюємося, і нашому терпінню приходить кінець. І ми приймаємо рішення, і це правильне рішення, вибирати себе. В будь-якому випадку потрібно вибирати себе, своє психічне, ментальне здоров'я і фізичне теж. Тобто, по суті, як би нам не було, незамінних людей немає. І хоч ми привикаємо до інших, так? І хоч та людина дійсно важлива для нас, ну це навіть без питань, <clears throat> це частина величезна нашого життя, хоч вона і не рідна, але частково рідна, так? Ми привикаємо бачити її кожного ранку, кожного вечора, впродовж певної кількість років, і це, це теж важливо, це важливо. Але коли ти бачиш, що ти не, вже не можеш, не вивозиш, тебе все не влаштовує, це видно. Це видно по психологічному здоров'ю, по фізичному, така психосоматика місцями, щоб ви розуміли. І краще, як не крути, коли ти це все замічаєш і тобі не подобається, не боятися змінити своє життя, оскільки воно не безмежне, і ми не продублюємо його ще раз, і ще раз, і ще раз. Не боятися змінити своє життя, не боятися ризикнути, не боятися вибрати себе і тільки себе. І це круто, це важко, це дуже важко, це дуже страшно. Любі зміни, коли ми не знаємо, що буде далі, вони страшні. І страх наш такий великий, що інколи ми це все життя не будемо їх робити і будемо ось так продовжувати жити в тому, чим ми не задоволені, продовжувати терпіти, ще там щось, ну, розумієте, так? Дуже багато. І продовжувати навіть виправдовувати своє оце терпіння. Бо я там то, бо я там то. І я так послухала, я розумію, що їй важко. По-перше, це чужа країна, де трішки інші закони, і де, ну, скажімо так, все-таки е, трішечки, ну як не крути, хоч ми всі рівні, зараз всі за рівність, практично у всіх країнах всі за рівність, але, але, ну, там важче дати собі раду Без сильної статі, аніж тут. Ну, тут легше, тут в своїй країні знайти роботу, дати собі раду, стати фінансово незалежною. Реально набагато легше. А, і це не, навіть не тому, що ти жінка чи ні, а тому, що це твоя країна, так? Ти знаєш тут порядки, ти знаєш, як що зробити, ти знаєш, куди піти, ти знаєш, кого що спитати. Ну, тобто, розумієте, так? Трішки є ще свої додаткові нюанси, на які можна звернути увагу, є додаткові важелі. А там, ну, якось так, знаєте, і в принципі, я так слухала, я співпереживаю, е, і не можу сказати, що це правильно в неї рішення, чи неправильно, оскільки не знаючи, скажімо, ми не маємо права судити, в принципі, і ми не можемо проаналізувати, не знаючи всієї історії правильно, всіх причин, наслідків і тому подібне. Хоча, а хто дав нам е, право щось подібне аналізувати? А тут така ситуація в дорослому житті, коли двоє дорослих людей приймають рішення, головне, щоб це рішення влаштовувало обох і не зачіпало більше негативом нікого іншого. Тоді воно окей. І я така слухала, дуже багато співчувають, дуже багато радять, дуже багато висловлюють якийсь негатив, там що, типу аля з жиру біситися, що все ж було круто. Ну так, вона показувала, ну як вона це показувала, все було круто. Але ж ми з вами знаємо, що люди далеко не все показують так, як є у їхньому житті, чужим людям. А навіщо це все показувати, правильно? І <laughs> е, саме смішне, що, знаєте, кажуть, не вноси бруд з, з будинку. А, і саме смішне, це те, що ми ж не можемо знати, ну, якщо людина приймає певне рішення, так, якось живе, щось змінює, ми ніколи не можемо знати, чим вона керується, що її стимулювало, змусило до прийняття подібного рішення. Ну, і саме тому, навіть, ну, навіть якщо б ми знали, хто нам дав право е, аналізувати і вперто казати, що це рішення неправильне чи ще там щось. Тобто це не наше. Коли ми бачимо ситуацію збоку, ну, бачимо її і бачимо. У нас є певна реакція. Ну, звичайно, всі ми люди, як без реакції. Але, ну, реакція є і є. Все. Але це нічого не означає і не дає нам ніякого права нічого подібного говорити, робити. Але ви знаєте, так люди налетіли, а що, а чому? Навіть пересварилися.
Між собою. Бо хтось хотів знати, хтось казав, що неправильно, доколупатися до причин, ще там якийсь момент. Ну там взагалі треш-контент, як вона каже. <clears throat> Справа навіть не в тому. Справа в тому, що, напевно, подібні, подібні якісь ситуації людей ніби трішки і тішать. Бо коли все дуже круто, у людини, так? Ну, я йду там ще запшикаю ванні, ту штуку поставила. Коли все дуже круто в людини, то ми, а в нас не дуже, <laughs> правильно? Дивіться, що я роблю, зараз покажу. То ми якимось чином все-таки е, і частково завидуємо, або що? Білою заздрістю, не білою, паралельно, правда? От дивіться, там поставила. Угу. Я запшикаю, бо я інакше не маю де. І воно має, бачите, все позапшикую, дивіться, і має зійти оцей весь накіп. Потім буду ще мити їх, двічі-тричі запшикаю. Воно має роз'їсти. І я потім буду мити. Ой, яка краса. М-м, все. Е, так, про, про заздрість, так? Все-таки ми завидуємо, як не крути. Так, вертаюся назад, зараз буду нести цю штуку, тут теж поставила зараз. Е, і е, про що говорила? Бо ж злоте. Я кажу, а якщо трапляється щось таке не дуже в людини, о, ми думаємо, ми порадити хочемо, ми допомогти. Насправді ні. Боже. Насправді ні, хтось зараз скаже, що я погана людина, але це правда. Насправді ми не хочемо допомогти, ми не... Ну, що нам допомагати чужим людям? Так, ми можемо до них непогано ставитися, <clears throat> але чим допомогти порадою? Типа, я думаю, що ти неправильно думаєш. Це не порада. <laughs> Я думаю, що ти неправильно зробив. Це взагалі бред. Ми прагнемо допомогти, ну такої. Знаєте. В принципі, зараз я плюс-мінус подивлюся, що ще можна сховати. І вже вам покажу кінечний результат, що ж воно буде тут у мене. Щоб я знала. Де це поставити? Сковорода. Дивіться, получається ось так. Це буде туди чайничок, один, другий, треба помити ще. І ось так. Оце, мені здається, що і це забагато. Але оце той мінімалізм, який я завжди хотіла. Ще зараз буду домивати. Але вже так надихалася цією хімією, що зараз мені здається, що мені капець буде. І потім треба буде все решту помити.
Хотіла показати, взяла, коротше, ось тут було два кілограми. Їх було десь ось так. Лохина просто. Ну, коротше, поки я їхала додому. М-м.
Я, напевно, пів кілограма з'їла. Ну, не пів. Ну, добряче. Я от зараз дивлюсь відео. Я лягла. У нас включили світло, я під чим? Під вентилятором. Тут у мене все тут у мене недов'язаний плед, це просто капець, гроняці ще сидять, тут недомальована картина, позор. Але, але, хочу відпочити. Ще не милася. Але по-любому прийму душ. В котрий раз за сьогодні, але поїм лохини, подивлюся відео. Обалденне відео. Звідти де ще жар-, жаркіше, дивіться, яка велика. Це невелика, до речі. М-м. Я коли їхала, я з'їла таку велику, треба було показати. Боже, думаю, чи в мене зуби не сині. Але, дивіться, яка краса. Оце, оце така, ух, ух. Ням-ням чи ні? Ммм, боже. Ну, ще раз. М-м. Дубль два. М-м, не поняла. М-м. Коротше, ситуація наступна. Я, напевно, ще закажу лохину. О, дивіться, а це взагалі. М-м, це взагалі, блін, дивіться. Яка. Коротше, коротше. Подружка моя, якщо ти будеш мати час дивитися це відео, то я ще хочу лохини. Боже. Що, смачно усім. Гарного вечора під вентилятором, під кондиціонером. Жара неймовірна. Йой. Що? Смачного.